Печінка, вона не просить багато, але якщо ви дасте їй ці п'ять речей, вона віддячить вам роками здоров'я. Саме перше — це вживання розторопші, вона ж силімарин. Вона захищає клітини печінки, стимулює їх відновлення, перевірено роками і справді працює. Та куркума – природний протизапальний засіб, який стимулює виділення жовчі та знижує навантаження на печінку. Та відвар вівсянки. Він очищує, знімає запалення, відновлює слизову і особливо добре зранку натще. Та артишок – це потужний гепатопротектор, який активізує ферменти та виводить токсини. Та шипшина – це антиоксиданти з вітаміном С, які підтримують печінку під час хронічного стресу, хіміотерапії, вірусів. Не шукайте чудо-пігулку, а шукайте щоденну турботу. Печінка не залізна, вона просто довго терпить до того моменту, коли її дуже важко відновити. Бережіть себе, бажаю міцного здоров'я.